Математичний диктант. Зменшуване 12, від'ємник 5, обчисліть значення різниці. Зменшуване 16, від'ємник поданий різницею чисел 11 та 3. Перший доданок 8, другий 6. Обчисліть значення суми. Перший доданок 5, другий доданок поданий різницею чисел 18 і 9. Число 15 зменште на суму чисел 6 і 5. Число 7 збільште на різницю чисел 12 і 6. Наскільки сума чисел 7 і 8 більше за число 8?